Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так, хлопці, сьогодні займаюся трішечки отакою справою, помию тракторця. Шкода, що немає мийки високого тиску. Обов'язково буде потрібно прикупити, так як без нього, без цієї штуки, ну, трішки важковато. Та й автомобіль помити треба, тракторець десь в важкодоступних місцях, то таким пістолетом то дуже сильно і не повимиваєш. До речі, хто якою мийкою користується, ну такою, знаєте, щоб вона не гладила, а нормально мила, то напишіть в коментарях, як служить мийка, ну і взагалі чи задоволені. Так як в мене, друзі, задня колія все-таки не відповідає передній, в мене сто двадцять вісім по центрам задніх коліс, а спереду сто тридцять вісім. Змінимо колію так, щоб вона відповідала передній, так як під картопле сажалку потрібно, щоб у нас була колія одинакова. Потім обробляти ту саму картоплю, то в будь-якому випадку буде потрібно зробити це все правильно. Заодно подивимось разом з вами на розмір чулків, в принципі, як там що влаштовано. Тому що ж, усім приємного перегляду, розпочинаємо. Так, друзі, ну першим ділом позриваємо гайки. Вам треба ключ з подовжувачем, так як тут у нас противаги вщеплені на задні диски два по сорок п'ять кілограм, то добратися до тих болтів так просто не вийде. Подивимось, наскільки їх тут міцно прокрутили, закрутили точніше. О, пішло трошки. Ну, деякі важче. Самі бачите, з таким подовжувачем тут трішки закручено. До речі, запитуєте, де придбав тракторець. Ну, дивіться, будь ласка, уважно мої відео. Купив я в інтернет-магазині Romp точка ю а. Силочки залишу в описі, ну і, в принципі, залишу, напевно, що одразу номер телефону. Так, ну що ж, повідкручували. Зараз беремо домкрат і будемо піддомкрачувати. Так як тут місця не так вже й багато, щоб десь тут піддомкратитись, одне колесо, пізніше інше, то буду піддомкрачувати, друзі, під ось цією сцепкою. Так, зараз вам покажу. В цьому місці можете бачити, тут є ще навіть отвори на щіпку, на щіпний брус. Так як цей тракторець поставляється лише з отакою щіпкою для П Т С, два П Т С чотири причепів двохосних. Ну, там можна ще чіпляти щіпний брус. Обов'язково я в майбутньому собі його прикуплю, так як на оцей одноосний причіп чіпляти незручно.
Ну а на гідравліку можна, але шкода все-таки гідравліку. Також, до речі, можна було піддомкратитися, <laughs> віджатися на самих циліндрах, але нова техніка не хочу. Та й, в принципі, я не думаю, що вона розрахована під таке навантаження. Все-таки тракторець десь близько дві тисячі сімсот. Я думаю, підніметь, але не буду, не буду ризикувати. Нова техніка, шкода. Можливо, колись в майбутньому спробуємо. Так, друзі, коротше, що, вирішив я трішки підстрахувати тракторець. Отакі зараз дам два козлика і на ці козлики отаку поперечину. І трішечки, як би так сказати, не відіжмусь, а трішки впрусь сюди, для того, щоб розподілити цю всю вагу. Так, ну що, друзі, добре ж все-таки, коли примусова гідравліка, я думаю, що це буде набагато надійніше, він вже навіть трішечки в повітрі. Все-таки вже буде якась більша площина опору, не тільки по центру. Так як пам'ятаєте, коли я розширяв на п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс минулого року, колію передню і задню, то в мене тракторець завалився так набік нормально, навіть перешугався я трішечки. Значить, що у нас тут знаходиться? Значить, у нас тут гідроциліндр, теж працюється, отакі роги навіски, так закріплений циліндр. Що тут у нас? І добре, що ці циліндри на таких закріплених зйомних пластинах. Якщо вам, не дай Боже, відламає вухо, ви просто відкрутили, поміняли цю пластинку. Наш розпредільник захований за колесом. Тут у нас клапана. Напевно, подачу регулюють опускання навіски, скоріш за все. Мости дійсно грубі, потужні. Це не порівняти з каутами там чи чимось подібним. Ну і там всередині різні шлангочки, трубочки. Ну і ширина у нас такого, друзі, чулка становить чотирнадцять сантиметрів. Також є тавотниця на самому чулку, на оцій ступиці. Ну а щоб, друзі, нам змінити цю всю колію, на п'ять сантиметрів розширити, то прийдеться відкрутити оцю середню тарілку, де причіплені грузи наші, шість гайок є, і переставити самий диск, розвернути трішки і переставити в інше положення. Ну і пізніше прийдеться одразу відкрутити на іншому, іншій стороні і також е, перекрутити тарілочки, і тоді вже поміняти нам колеса місцями, щоб у нас протектор дивився в правильну сторону.
От і все. Опа! Так, я надіюся, буде тут вам виднося. Значить, маємо вуха шість штук, і до них закріплюється нам тарілочка. Ці вуха не приварені по центру диска, а приварені з якоїсь однієї сторони, так, в усіх тракторцях, для того, щоб ви могли там підібрати собі любу колію, не тільки там перевертаючи, міняючи, точніше, місцями е, самі колеса, а ще й, наприклад, там е, перекрутивши тарілочки. В моєму випадку зараз ці вуха дивляться назовні. Якщо перевернути, як ви можете бачити, ще скільки простору е, получається тепер у нас буде. І тепер мені потрібно буде прикрутити цю саму тарілочку, середню частину, вже сюди. Значить, забираємо ці грузи. О, блін! Ого! То хана! Ф. Вау, які вони тяжкі! Оп! Не думав, що таке буде важке заняття. Отаким чином ми це все закладаємо. Значить, що ж, зараз це все закручую. Так, ну що ж, шановний колектив, в принципі, усе. Все, що зараз залишається, це вивести ще сміття, трішечки мусору набралося. Ну і, в принципі, подивитися, що в нас вийшло з колією. З вами поміряємо, подивимось, наскільки там ми її розширили. Візуально, друзі, в принципі, що тут? По задку майже нічого і не змінилося. Тільки виднося по диску, так як нас догрузи втопилися трішки всередину, то трішки помінялося. Більше оцієї відстані стало, де кріпляться вуха е, тарілки, та й, можна так сказати, трішки посимпатичніше. Ну, зараз ми нам головне колія, подивимось, наскільки вона змінилася. До речі, друзі, переміряв передню колію, виявилося, що я трішки помилився. Коли переміряв перший раз, то в мене колеса стояли трішки нерівно і наміряв сто тридцять вісім, насправді там сто тридцять чотири. Тобто якраз ідеально під картоплесажалку шістдесят сім сантиметрів рядочки. Значить, що ж, міряємо. І виходить у нас, друзі, по центрам коліс сто тридцять один сантиметр. Тобто ми розширили всього на три сантиметри. Так, небагато. Думав, що я доведу передню куль-, точніше задню колію до тих самих сто тридцять чотири сантиметра.
Но не тут то було. Можна було поставити ще глибше, занурити оці догрузи, але тоді колія би була б сто сорок один сантиметр. Ну і, звичайно, ви скажете, а чи був смисл стільки потратити часу, щоб побавитися з цією колією, це все порозкручувати, поскручувати назад і добитися всього її на три сантиметри ширшу. Звичайно, є смисл, тому що колія у нас була сто двадцять вісім по центрам задніх коліс, спереду сто тридцять чотири, а садити на шістдесят сім. Все-таки різниця в шість сантиметрів, враховуючи резину дванадцять чотири, то буде трішечки не то. Все-таки буде допкати нам вже оцей валок рядочок. Тому зараз буде практично ідеально попадати і все буде тоді гаразд. В принципі, я задоволений, хотілося трішечки ширше, але піде. Він трішечки так подимлює, коли холодний, синеньким. Не знаю, може, мій попередній Д Т З не подимлював, можливо, це через турбіну. Ну, в принципі, подивимось, як прогрівається, там за пів хвилинки то перестає диміти. Так, друзі, ставимо на повишену. Перша тут. Ну і реверс. Їдемо. То стукотить у мене е, сидіння. Ями, дороги погані, то нічого не зробиш. Потрібно тільки дзеркала налаштувати, трішечки їх підігнути, так як дивляться не туди, де потрібно. До коробки потрібно привикати, друзі, бо передачі трошки не в звичному порядку, так як на автомобілі вмикається.
Ну і отак на третій собі спокійно, м'яко. Ну та, в кабіні трішки шум стоїть, но без цього ніяк, це ж вам не John Deere. Зато коробка, друзі, не тарабонить. Нічого. Так як в попередньому тракторці, коли, наприклад, там збавляв швидкість. Тут все нормально. Печка тепленьким гріє. Ну от скільки там в мене так трактор тарахтів, напевно, вдома хвилин десять. І проїхали пів кілометра, і вже градусів так, ну, шістдесят п'ять є. Близько сімдесяти. Він швидко гріється. І він, до речі, гріється е, більше градусів, ніж, е, до прикладу, ой, ніж, до прикладу, моя попередня ДТЗшка. Там попередня ДТЗшка, вона грілася, ну, в районі десь сімдесяти п'яти максимум. А цей без проблем виходить на робочу температуру, там вісімдесят-вісімдесят п'ять. О, зараз обкаточка, дев'ять мотогодин. Вже, в принципі, я думаю, що е, через, через тиждень ми побачимо його трішки в роботі. Я прицеплю дискову, <clears throat> так як, ну, немає куди чекати. Ну і взагалі на такому тракторці п'ятдесятисильному, то возити свою дупу, та й, в принципі, на будь-якому тракторці то є неправильно, хлопці, тому що потрібно обкатувати з невеличким навантаженням на двигун, тому що пізніше ви тієї потужності, яку має розвивати, двигун не утримаєте. Наприклад, там не знаю, як по шумності на ем те зе, не скажу. Е, но тут цілком, в принципі, мене влаштовує.
Я б так сказав, від двигуна шуму не так вже й багато. Тут ще би обезшумку кинути в панельку, під панельку. Сюди під низ, на крила, сюди обезшумку теж кинути, то буде просто шикарно. Добре, друзі, що тут передачі нормально підібрані, і ти можеш на третій, там, на другій повишеній собі прекрасно їхати по нерівній дорозі. Комфортно. Тобі не потрібно гратися постійно з цими режимами. Так, друзі, їдемо назад. Висипав і обкатую понижені передачі, так як на понижених переважно ж будемо працювати. Ну от, дві тисячі мотогодин, отакий шум стоїть в салоні. Ну, трішки шумно, я не спорю. Потрібно підвищувати голос, щоб гарно було чути. А якщо там, наприклад, при тисячі шестисот, тисячі семисот обертів, то навіть дуже добре. До речі, печку потрібно виключити, бо жарить конкретно. Ну і, в принципі, якось так. Ну що ж, шановний колектив, в принципі, усе. Отаке коротесеньке, невеличке получилося відео, таке переобладнання. До речі, я вже відрегулював і закріпив гарно дзеркала. Все чудово. Значить, що ж, побачили, почули точніше, як він їде, яка шумність в кабіні. Ну і, в принципі, поміняли з вами колію. І тепер вже готуємося до весняно-польових робіт. Я думаю, що наступним разом ми цього тракторця вже запряжемо трішечки в роботу і прицепимо дискову борону і там поїдемо якийсь невеличкий кусочок, задискуємо. Попробуємо, в принципі, як дискується. Ну і обов'язково, я думаю, якось заглянемо на демополе. В принципі, я думаю, є там що показати. До речі, селітру я вже на демополе вніс. Тому, як завжди, не забувайте підписуватися, ставити смачні подобайки, ну а я для вас щось буду цікаве і корисне, як завжди, знімати. Будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях, ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку.
Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.